До слова запрошуємо військового капелана отця Ростислава Височана.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, українці, сьогодні хочеться ще раз привітати всіх нас із Днем нашої незалежності. Сьогоднішній день і ці святкування, вони, напевно, відбуваються не так, як звично для нас, бо ми переживаємо особливі обставини у нашій державі, час, коли на сході нашої держави є неспокій, є війна. Але незважаючи на те, ми продовжуємо відстоювати нашу незалежність. І сьогодні, як ніколи, це слово «незалежність» є дуже і дуже важливе. Ми сьогодні переосмислюємо ще раз це слово і розуміємо, що бути вільним – це не тільки право кожного із нас, але це дар, який Бог дав кожній людині. Тому ми сьогодні говоримо, що ми святкуємо день, коли ми хочемо бути вільними. Але щоб бути вільним, потрібно вибирати добро. Сьогодні ми говоримо про те, що ми захищаємо свій вибір, захищаємо свою гідність, захищаємо справедливість. І ми творимо добро. Ми є на дорозі, яка веде нас до добра. Я від імені всіх наших військовослужбовців, з якими тільки що спілкувався по телефоні, з хлопцями, які є з нашого міста і з інших міст, які сьогодні показують великий патріотизм і велику небайдужість, а одним словом велику любов. Хочу висловити вам слова своєї вдячності за всі ті ваші зусилля підтримки, які ви зробили. Бо ми знаємо про ці продукти, які ми звозили, ми знаємо про ті кошти, які наше місто збирало. Маємо цей координаційний комітет при міській раді, який співпрацює з церквою і з іншими різними громадськими організаціями міста старається допомогти і підтримати їх там.
Сьогодні я дякую вам від них і молюся і прошу у Господа, щоб мир настав у нашій державі. Але для того, щоб настав мир, ми з вами мусимо перебороти ще одну хворобу. Хворобу, яку святий Іван Павло Другий назвав найбільшою хворобою двадцятого століття. І це не був снід, це не був рак, а це людська байдужість. Я сьогодні прошу у Господа того благословення, щоб ми з вами відчули свою відповідальність за нашу державу, щоб людська байдужість щезла. І тільки тоді ми станемо до кінця вільними, коли кожен із нас цього захоче. Хай Господь сьогодні благословляє весь наш український нарід. Хай Господь сьогодні охороняє всіх нас, тих, що тут і там. І нехай Господь дасть нам всім мир. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!